Вас вітає ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. В ефірі новини, від яких ви не зможете відірватись, адже ми знаємо, що вартові не лише патрулюють, а й додають життю міста яскравих фарб. Інспектори муніципальної варти цього тижня активно патрулювали окраїни міста.
Крім центру міста та головних вулиць, також патрулюємо інші ділянки міста. Наприклад, зараз проїжджаємо біля Гемопласта по вулиці Маяковського. Патрулюємо на окружній дорозі вулиці Маяковського. Віддалені райони міста також патрулюються.
Хтось вважає, що там можна бути непоміченим. Але, на жаль, для правопорушників і, на щастя, для нас усіх нічого підозрілого знайти не вдалося.
Все тихо, спокійно, працюємо, незважаючи на такий час.
Мабуть, і порушники починають читати наші звіти й остерігаються зайвого побачення з нашими вартовими. Вулиця Героїв України знову стала центром уваги патруля паркування. Хоча проїзд залишався відносно вільним, кілька винахідливих водіїв таки вирішили кинути свої автівки під забороненим знаком.
Вулиця Маяковського. Проїзд загалом вільний, але маємо декілька порушників. Відпрацьовуємо.
На місці була проведена профілактична бесіда з водіями, і після виписаного попередження автомобілі зникли так швидко, як тільки дозволяли їх двигуни.
Авто від'їжджає.
Висновок – зекономити на паркуванні не означає зекономити нерви, тим паче, коли двома вулицями нижче знаходиться безкоштовна стоянка, яка вирішує усю проблему. Муніципальна варта разом із водоканалом продовжує охороняти об'єкти критичної інфраструктури, особливо в нічний час.
Прибули на місце подстанції. При осмотрі видимых повреждений немає.
Сумісно було розроблено чіткі алгоритми дій для різних ситуацій, і в разі виявлення порушників їм точно не уникнути зустрічі з поліцією. Тож радимо не перевіряти швидкість реакції нашої служби. Наші вартові знову провели рейд у найпопулярніших місцях для розпиття алкоголю.
Сорока на вживання спиртних напоїв. Нікого не виявлено, як бачимо, все спокійно.
Знаходимося по вулиці Ізмаїльській, центр міста біля Копійки. Абсолютно все чисто, без порушень. Алкогольних напоїв ніхто не вживає, все добре, патрулюємо далі.
Нагадуємо, це заборонено, навіть якщо у вас особливий привід. Ми не кіношний патруль, щоб закривати на оце все очі. Під час нічного патрулювання інспектори натрапили на понівечену автівку. Її так прикрасили, що навіть сліди взуття залишили.
Там он здесь и все окна, он зеркала.
Причини такого вандалізму поки невідомі, але факт залишається фактом. Деякі злочинці явно плутають місто з власною ареною для ігор. Але були й більш зворушливі моменти. Наприклад, вартові зупинили пару молодих людей під час комендантської години.
Так, п'ять, п'ять домів додому.
Дякую.
Дякую.
А що ви так агресивно до нас відноситесь?
Та ні, бо сліпите людей, нічого не видно.
Ні, ну ви ж порушуєте комендантську годину, ми повинні бачити, хто йде. Ви ж нас теж зрозумієте. Ми ж не під'їдемо до вас з вимкненими фарами, правильно?
Як виявилось, вони проводжали товариша, який вперше за довгий час повернувся з фронту. Попередження отримали, але, як кажуть, життя завжди важливіше за бюрократію. Муніципальна варта не тільки стежить за порядком, а й реагує на ваші звернення. Завдяки вам, дорогі акерманці, ми допомагаємо знайти загублені речі, а інколи навіть рятуємо життя. Наприклад, цього тижня хтось знайшов ключі, а хтось попросив допомогти жінці, яка довго не могла підвестись. Ми на місці, завжди готові допомогти. Дякуємо за вашу довіру, підтримку і повідомлення в нашому чаті. На цьому все, але наша робота триває цілодобово. Друзі, дотримуйтесь правил, будьте уважними і хай кожен ваш день буде спокійним. Завжди ваша муніципальна варта.